Мільярдера Ілона Маска хочуть позбавити громадянства Канади. Уже понад 230 тисяч жителів цієї країни підписали відповідну петицію. Про це йдеться на сайті Палати громад. У зверненні зазначається, що Ілон Маск не лише використав своє багатство та владу, щоб вплинути на вибори, але й став членом іноземного уряду, який намагається знищити суверенітет Канади. Тому прем'єр-міністр має скасувати статус подвійного громадянства Ілона Маска і негайно забрати його канадський паспорт. Петиція повинна набрати 500 тисяч або більше голосів, щоб канадці отримали офіційну відповідь уряду. Про це ділиться подробицями цього процесу The Guardian. Сам Ілон Маск, побачивши в мережі X допис користувачки, що обурювалася через цю петицію, назвав Канаду несправжньою країною.
Ну і далі поговоримо про, так би мовити, трек перемовний
Кейс.
кейс. Ну, можна і так. Зустрічі Трампа із Зеленським та Путіним відбудуться дуже скоро. Про це повідомила речниця Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, Трамп очікує підписання угоди про рідкісноземельні мінерали. Сам же президент США додав, що розмовляє з РФ про великі угоди з економічного розвитку. Він підкреслив, переговори відбуваються дуже добре.